Всім привіт ще раз. Ми з Альмою на вулиці. Да. Ну що, ми ще раз напоминаємо про донати. Кидайте. Кому скільки не шкода. Карта вказана в описі нашого каналу. Так що так. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Сподіваємося, що вам цікаво дивитись. Бачу, що приєднався до мого каналу один підписник. Я дуже вдячний за те, що люди підписуються. Сподіваюся, що вам буде цікаво дивитись. Також будете писати коментарі. Ну, і будете продвигати мій канал з допомогою лайків. Да. Так що так от. Ну, ми з Альмою вітаємо всіх з завтрашнім святом, з першим вересня. Особливо вітаємо молодих батьків, в кого діти йдуть в перший клас. Розумію, на дворі війна. Зараз якось не до свята. Сподіваюсь, що все ж таки колись це закінчиться. Настане мир.
Так. І діти наші з вами підуть спокійно до школи. Я не знаю, чи розпочнеться шкільний, скажімо так, шкільний рік з завтрашнього дня. Ну, будемо бачити, що буде завтра. А поки що вітаю всіх з прийдешнім святом.